Свійські тваринки, які вони чудові та надзвичайні. А чи знаєш ти свійських улюбленців? Хто є хто? Пропоную тобі завітати на ферму свійських тварин. Згодні? Гайда зі мною. На фермі я живу у хліві, роги два на голові. Смачну травичку я щипаю, всіх молоком я пригощаю. Хто я? Вірно, малята, це корівка. Живу на фермі, маю роги, даю молоко, та не корова. Хто я? Молодці, вірно, це коза. Каченят я вчу пірнати, крякати, мальків шукати. Хто я? Звісно, це матуся качка. Ось вона з каченятами. Молодці. Господаря я зустрічаю, радосно хвостом виляю, чужаків не пропущу, я сердито загарчу. Хто я? Ну, звісно, це ж собака. Я маленьке, але не мишеня. Я жовтеньке, але не кульбаба. Я пухнасте, але я не кролик. Та хто ж я? Вірно, звісно, це маленьке курчатко жовтеньке. Молодці, уважні дітки. Ще одна загадка. Я в калюжах люблю купатись, рохкати, у багнюці валятись. Хто ж я така? Так, це свинка. Вухастий, але не кролик, з копитами, але не бик. Хто я? Правильно, це ослик. Ось він. На лужку та в полонині все мандрує в кожушині. Навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Хто я? Так, це овечка.
І ще одна загадка. Давно відомий він тобі, коли на сонечко дрімає, він колискову сам собі під ніс тихесенько співає, що в пісні тій ніхто не знав. І ми про це тут не напишем, ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Хто я? Вірно, малята, це кіт. Які ви молодці! Всі загадки відгадали вірно. Дякую вам! До нових зустрічей!